Привіт усім! В ефірі телепередача «Митець». І сьогодні ми поговоримо про молоді таланти, які бачать себе в майбутньому письменниками. У нас у студії Олександра Ганжала. Коли ти вперше взялася за перо?
Я робила спроби писати ще з дитинства, але мені мої творіння здебільшого не подобались. Я їх знищувала, але 2 роки тому я серйозно цим зайнялася.
А що стало поштовхом до того, що ти почала писати?
Ну, можна назвати багато причин, але я вважаю, що це було нерозділене кохання, але воно дало мені поштовх для написання першого твору.
Дивись на мене.
Коли я набралася більшого досвіду, я його перечитала, і він мені не сподобався, я його просто знищила, як багато попередніх творів.
А який напрям творчості ти вибираєш і яка основна тематика твоїх творів?
Ну, щоб вибирати напрям творчості, мені ще мало досвіду. Але на рахунок тематики, то це в основному пейзажна лірика, дружні послання, ну, звичайно, інтимна лірика.
Ти не хотіла б прочитати один із своїх віршів?
Перше, що спало на думку, я вам прочитаю. Поганий я поет, сама це знаю, але душа співа поемами щодня. Перо все тягнеться до рук без краю, щоб записати всі пісні життя. Пісні про ті твої зелені очі, глибокі, ніжні і чомусь сумні, щоб ти, приходячи весні щоночі, міг прочитати всі мої пісні.
Це було дуже гарно. А бувало таке, що хтось критикував тебе?
Бували такі випадки, але здебільшого, коли мене критикують, то хочуть допомогти мені зробити мої твори кращими.
Я знаю, що ти, окрім віршів, пишеш ще оповідання, п'єси, і зараз ти працюєш над романом.
Так, я зараз працюю над своїм романом «Моя принцеса». Про це можна багато говорити, але я ще не визначилась з темою, я ще не визначилась, можна сказати, з кінцем. Але я надіюсь, що я не розчарую все-таки читачів в кінці. Ну, це дуже масштабні події описуються. Практично від політики, економіки, історії до почуттів, до побуту людей. Там описується життя різних верств населення. В основі роману лежить принциповий вольовий характер головної героїні, якою захоплюються чоловіки і від якого страждає вона сама. Їй притаманна сила волі, яка перемагає її власні почуття. Своїми тендітними руками вона управляє цілою країною, але не може віднайти свого щастя для себе.
Твої твори дуже динамічні і емоційно забарвлені. А що ти відчуваєш, коли пишеш про негативні почуття своїх героїв?
Безумовно, потрібно відчувати все те, що переживає твій герой. Інакше, якщо ти не відчуваєш того, що він відчуває, ти не зможеш це емоційно описати і не викличеш жодних почуттів у читачів, жодних відгуків.
Я знаю, що в тебе вже є деякі нагороди за участь у поетичних конкурсах і друкувалася ти у дитячих журналах. А чи хотіла б ти видати свою збірку чи навіть, можливо, книгу?
Якщо на рахунок віршів, то до збірки могло б війти не більше 30. У мене їх дуже багато, але багато з них занадто емоційно забарвлені. Мені навіть інколи друзі говорять, що я перепрацьовую з цією емоційністю своєю, так само, як у житті. Але от на рахунок книг, там, роману мого нового або п'єс, які вже є написані, то я б хотіла їх видати.
Ти сама сказала, що ти емоційна людина. А чи залежить від твого настрою те, чим ти будеш займатися протягом усього дня?
Ну, звісно, що залежить. Якщо в мене веселий настрій, то я не буду сидіти вдома і писати ліричні віршики. Інколи навіть від мого настрою залежать наступні розмови, які будуть у моїх героїв мого твору, і тематика віршів, безумовно, теж.
Зовсім недавно ти зіграла головну героїню з твору Лесі Українки «Лісова пісня». Як в тебе з'явилася така пристрасть до театру?
Декілька років тому я потрапила у справжній театр. Мене дуже вразило те, що я побачила. У мене ніби як щось, як поклик душі. І рік назад мені мама розповіла про існування Червоноградського народного музично-драматичного театру в нашому місті, і я вирішила спробувати себе в цій ролі.
Я гадаю, з цим якось пов'язано написання твоїх драматичних творів.
Так, звісно, я вивчила сцену, зрозуміла багато театральних тонкощів, і це дало поштовх для написання цих творів. А також я знайшла там багато нових цікавих друзів.
Цікаво, а ким ти хотіла стати в дитинстві?
Не повіриш, співачкою. Я навіть 6 років навчалася в музичній школі. Я й досі продовжую займатися вокалом.
Як ти вважаєш, твоя пристрасть до пера може перерости у професію і ти станеш відомою?
Я не знаю, але, звичайно, хотілося б. Поки на землі існують такі романтики Дон Кіхоти, як я, то знайдуться люди, яким сподобаються мої твори.